Серед ночі рибінспектори натрапляють на одинокий човен.
Хто будете, хлопці? Що це за сітки? Що, що, чим ви під час нереста займаєтесь, хлопці? Сітка, тридцятка. Саме більше приносить вред на всьому Кременчуцькому водосховищі.
Кременчуцьке водосховище найбільше в Україні, і бажаючих порибалити на цій водоймі завжди чимало. Рибінспектори, які полюють за браконьєрами, кажуть, ті найчастіше з вудками і сітками виходять вночі, і особливо в нерест. За кілька годин одного рейду затримують до десятка порушників. Самі ж рибалки пояснюють, браконьєрять не від хорошого життя.
Работы нет, в селе ж тут нечем заняться, кроме как выйти на водоем, там, споймать хоть рыбки трошки.
Втім, рибінспектори кажуть, закон один для всіх. Аби зберегти рибу, працюють у цілодобовому режимі. Уночі вже виявили кілька фактів браконьєрства.
Вилучено десь приблизно двісті п'ятдесят метрів безгосподарського майна сіткоснастних матеріалів. До, до сімдесяти кілограмів риби. Відкрита одна кримінальна справа спільно з працівниками Глобинської поліції.
Найсуворіше ж покарання за незаконний вилов риби – штраф триста сорок гривень. Крім того, затриманим на гарячому рибалкам доведеться заплатити реальну вартість кожної рибини, упійманої браконьєрським шляхом. Ігор Меделян і вся команда сто дванадцять.